В обмеженій кількості, в наявності лише два мішечка. І обидва лоти сьогодні зараз будуть у нас на огляді в прямому ефірі. Зустрічаються фірмові моделі Puma, Everlast, Hollister. Ціна за один кілограм становить три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Штани трикотажні, завужені донизу на манжетику. В достатній кількості ось у нас ідуть фірмові моделі Hollister, Кеп. Вартість мішечка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Nike. І в наявності лише два мішечка. Tommy Hilfiger. Замовляємо з прямого ефіру по команді. Ціна за один кілограм становить три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Чемпіон. Дана позиція йде сезону осінь-зима на початок весни. Чемпіон. Ось це все, дивіться, фірмові модельки поки що йдуть. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів будуть коштувати три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Штани трикотажні, без кофточок, нова позиція нового надходження. Ця позиція в обмеженій кількості, в наявності лише два мішечка. Дивимося, вибираємо. Зараз зніму більшу частину мішечка, потім даю команду, що можна замовляти, і по команді відписуємося, беру. Хто, друзі, ще не підписався на наш каналчик, то підписуємося. Дякую за підписочку на канал. У нас сортований секонд хенд оптом по позиціям. І від вчорашнього дня у нас було грандіозне оновлення товару. Приїхали дуже багато цікавих новинок. Всі новинки, які вже пройшли оцінку і контроль якості, сьогодні будуть у нас на огляді в прямому ефірі. І ось перша позиція, це у нас штани трикотажні всіх розмірів на манжетику, завужені донизу, переважають. Вартість мішечка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо інші позиції і без огляду, але саме ось ця позиція під кодом два нуль два, штани трикотажні без кофточок. Сезон осінь-зима на початок весни. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень і в наявності лише два мішечки, і обидва вже підготовлені до огляду. Без огляду запечатаних цієї позиції, на жаль, немає, тому передивляємося. Спочатку знімаю більшу частину мішечка, потім даю команду для замовлення і за командою забираємо. Це позиція не зима, це осінь. Зима на початок весни. Дякую за подаруночок, дякую за кулончик дружби.
Сьогодні у нас в прямому ефірі лише новинки нового надходження. І також і інші позиції сьогодні знімають і будуть викладені в групу Viber. Розпочали ми наш прямий ефір із позиції, яка в наявності лише два мішечка, ціна кожного три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, штани трикотажні без кофточок. Позиція в нас іде під кодом два нуль два. Замовляємо з прямого ефіру по команді, це єдине правило нашого ефіру. Спочатку знімається більша частина мішечка, потім я говорю, що можна замовляти, і по команді відписуємося «беру». Приїхали і футболочки чоловічі, футболочки жіночі, бріджі, лосіни, лосіни середніх великих розмірів вже знову в наявності під кодом нуль тридцять п'ять нова партія. Вони також в обме-, в обмеженій кількості. Джинси жіночі стрейчові, лосіни, штани стрейчові, робочий одяг, комбінезончики робочі також приїхали. Футболочка чоловіча без комірців всіх розмірів, футболочка чоловіча середні великі розміри, жіночі футболочки. Е, ці пози-, е, ці штанці теплі, так, вони більш такого теплого матеріалу. Передивляємося, вибираємо. І так, друзі, лот номер один. Хто бажає придбати штани трикотажні під кодом два нуль два, ось тепер можна замовляти. Пишемо «беру». І так, є, забирає у нас Катерина Іллінчук, написала, написала нам перша. Катерина, цей мішечок за вами, відписуємося відразу нам на Viber. І зараз, друзі, на огляді буде наступний другий мішечок. Нагадаю, що ця позиція в наявності лише два мішечка. Перший лот забрали, другий зараз викладу. Перша по команді нам відписалася Катерина Іллінчук. У нас висвічується, що Катерина була перша, потім, Галино, були вже ви. Хоч ви писали до команди, але саме по команді то відписалася перша Катерина. Можливо, на другий мішечок встигнете і ви.